Так. Хочете, можете собі зупинити відео, прочитати цю штуку, якщо вам цікаво. Хоча можу пояснити по суті. Ми маємо зупинити одного вченого і забрати в нього документи, які свідчать про, про те, де знаходиться завод по виробництву Фау два. Ось. Хто не знає, Фау два це є е, німецька ракета. Перша ракета в світі, до речі, яка... Так, беремо Шмайсер. Е, яка е, була без пілота, вона сама керувалася. Ну, щось схоже до балістичних ракет, які зараз є. Типу, е, щоб ви розуміли, що навіть сьогодні NASA та SpaceX використовують, типу, фундамент цієї ракети й понині. Типу, що було придумано аж в якому році. Тому так. Добре, а ми граємо, буде тої історії. Кому це цікаво взагалі. Дивіться, який німець. О, який він гарний, боже, який в нього шолом. Так. Шукаємо труп. Повний бойовий комплект. Е, беремо Гейвер. Це гвинтівка така німецька. Сьогодні зовсім інакша гра. Так, там є снайпер, я б його ліквідував. Давай полізли до них ближче все ж таки.
Könnte der Konvoi hier sein.
Наближимося до них. Ммм. Пробувати ліквідувати снайпера перше. Ось він. Друг наш друг. Є.
Versteckt sich irgendwo.
Лера, він що, не вбиваємий? Ой, я не хотів. Я випадково. Ну, ну і що?
Ich brauche Hilfe!
Витягніть. Я поранений. А що сталося? <laughs>
Sanitäter!
Все. Стік, стік з кров'ю. О, два патрони до Гейвера. Е, тьфу, до Шмайсера. Дуже багато. Шмайсера тут більше патронів все ж таки. Ну, у мене вже тут повний бойовий комплект. Але з нього попасти, курва, я не знаю. Насправді воно по-іншому відбувається. Ну та.
Що у нас тут? О, злиток! Я буду багата! Я перед тим просто один знайшов. Ну, таке. Сковорідка комусь потрібна? Та нікому не потрібна. Ти що, смішний чи що? Картини тут всякі порозвішували. Так. <laughs> Друже ти мій! Який він красавчик. Я не можу просто вистрілити. Ну не можу. Але треба. Бля! <laughs> Він підійме тривогу і буде Десантисес! Ельсас! Так, ну така гра. Маємо знайти того вченого. Давайте їх звідси почекаємо. Все ж таки тут краща позиція, ніж там. Я б поставив десь тут розтяжку, щоб їм не було дуже круто. М-м, де звідки не будуть йти? От мені, ну, поставимо тут. Щоб я почув. Вони по-любому будуть сюди лізти, блін. Червоним світиться. О, там лізти. Я думаю, в мене воно не так, лізти. Лізу. Лізти. Пішов, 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 пішов. Давай почекаємо гадів таких. Так. Беремо бінокль. От, один тут чудик. Так, а де ще чудики? Не понял. Ну, всі прийдуть сюди, я впевнений. Треба їх звідси попробувати. Так. Там той снайпер, курва, мене почує по-любому, аби треба було, здалося би зняти. Але я хочу звідси попробувати взяти. З цієї позиції. Так, от бачимо чудика. Давайте його чекаємо. Ой! Щелепа на виворіт. Ейсес! Чекай, бо тут кулемет, може якийсь придурок прийти і почати шмаляти з нього.
Вони мене не шукають? Шукайте. Я знаю, що ти поруч. Ей, ес! Блін, вони не хочуть іти. Ей! Ну що, я маю до вас іти? Ей, ну так не цікаво, ну блін. Чекайте, тут моя розтяжка. Придурки, блін. Це ж не по-джентльменськи. Ой, я не хотів. Ой. Ой. Трохи. Я, я, я круто їх зараз. О, біжуть, біжуть, біжуть. Що ти стріляєш? Ти там стріляєш. <laughs> Ой, бля. <laughs> Та йди нафіг. Шо нафіг, придурок. Ой. О, так. Yes! Так, там ще має бути шпайзер. Я поранений. Ой, бідна дитина. Бляха, ну він тупо знає, де я. Ну це не цікаво. Придурок, бля. Знає, як мене вицілити. Ну я, ну я з таким не погоджуюся, друже ти мій. Та, снайпер це курва геморой, бляха. Це його зняти, курва. А, лізу я. Так, десь він тут. Падай, вонюче. А ой, він сидить. Бляха! Довбаний. О, чорт! Нарешті! З трьох куль, ну це капець, ну. Я не знаю, ну але так. Ой. Ой! Ой! Ой, я не хотів. Вибачте. Я не хотів вас е, обезчестити. Ой. Ну що, побігли? Їх нема вже. Наскільки мені відомо. Туп-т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 уп.
У нього є граната. Чого ти не візьмеш собі гранату? Ну йолки-палки. О, все, у мене майже повний бойовий комплект. Я можу шмаляти скільки хочу. О, тут ще одна <laughs> це поза. <laughs> Боже, чого я ржу? Це ж не смішно. В реальності це не смішно, щоб ви знали. О, іде друг. Ні, ну я такого задоволення, як від убивства русаків, не відчуваю, але... Ну, я тут більше так вимушений їх мочити, але якби це були русаки, я би відчував задоволення. Просто задоволення. Ой. А що сталося? Обшук. Цікаво, а звідси можеш зайти? Цікаво, вицілю гада. Та умри нарешті. Нарешті. Yes. Yes! Ой. <laughs> Банобом! Не падлом менше. <clears throat> О, там друзі. Друзі мої. Блять, мене замітять.
Sucht weiter! Findet ihn!
Оу, шит. Він йде до мене.
Sucht weiter! Du bist hier irgendwo.
Умри, падло.
Sichert das Gebiet!
Падло! Падло, лахмате. Блін, я міг попробувати.
<laughs> Так, поки то падло там живе, я не можу заспокоїтися. Там двері якісь відкриті. Вони підійде ближче. Почекаємо трошки. Що він ходить туди-сюди? Yes! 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 Давайте наробимо шум. Так, що у нас тут? Опа! Угу, снайпер! Папірчики літають. Бляха, біжи! Тупо розстріл. Лежати. Ладно. Все, лежи. Ой, а що сталося? <laughs> Допоможіть мені. А, то ти тут здихаєш. О, нарешті, можна обшукати. Ну, повний бойовий комплект. Стріляй скільки хочеш. Так, беремо ці всі штучки. А, так, треба розкласти міни, щоб зупинити конвейер. Конвой, господи, путаються. Біжимо. Туп-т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 уп. Візьмемо бойові припаси. Як же ж, як без них? А що тут у нас тут таке? Так, у нас тут нічого. Ну, я цю гру... Почнемо з того, що я цю гру раніше грав, якби. Ну, я трошки орієнтуюся. <laughs> Так, треба присісти. Так. О, друг. Що нафіг? Так, йдемо туди.
Hast du Schüsse gehört? Ja,
Там німаке. Зараз буде стелс. Ну як стелс?
Was war das?
А, що це?
Mann am Boden! Was ist passiert?
Ну, вони його знайшли, походу.
Da drüben!
Куди зібрався? <laughs> Атмосферно, скажу я. Це ремейстер, що я скажу, покращили звуки вистрілів. Біжимо. Так, покращили звуки вистрілів. Більше куль потрапляється до Шмайсера. О, це є розвалений Берлін. Це історія. Може, ти трохи тихіше будеш, друже? Слава Богу. Тихо. Щось там. <laughs> Вчасно. Тихо, тихо, тихо. Ой, позіхає. Ой, ой, ой. Сюди, друже. Сонна ти муха наша. Ой. А ну, стоп. Снайпер. Який у нього зачесон. Єс. Ой. Пробив шию. Оу, шит! Так, кутуйся. Де? Тут десь? А вот. Лежати! О, тут у них якийсь переговорний пункт. Бінокль. Апаратура всяка. Карти, книги, чи що тут. Енігма, господи. Яку розшифрували. Точки якісь, карти, коротше, всяка всячина. Так, треба того підика пристрелити ж. Одна патрону взяли. Так, лізем. Опа. А так би в реальності лазити, господи. Опа.
Поїхався. Їх ніц не смущає. Це все п'ятий рік вже. Боже, які в них мішки під очима. <laughs> Так, готуйся стріляти. У нас цей фургон мені потрібний. Так, якщо я не попаду, то буде трохи таке собі. Єс. Дивіться. Вітру немає тут. Гарна позиція, в принципі. Ау! Йой! Ой! А що не так? А що сталося, друзі? <laughs> Та друга там відкинуло. Та невже. <laughs> Ой, бля. <laughs> Тигр їде. От шайза. Ой, бляха, ти чого? Що нафіг? Колега. Так, треба підірвати тигр. О. Зараз. Так, де наші плечі гади? Біжи, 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 біжи. Пеух. Єс, вицілив. Другий. Блін. Рома. Так вицілював, курва. Пробив серце. Так, міняю позицію, бігом. Так, вроді нема. Чи є хтось? Рухаємося звідси. Так, попробуємо сюди пройти. Та вроді тихо. Та-та-та-та. Ух ти, це що таке? Я можу через вікно лізти? Можу, супер. Так, я би не спішив туди йти, я думаю, що тут щось можу. О, біжать, біжать, я був правий. Бля. Блін. Блін, гранату кинув, гад. Тікаємо.
Ну там мінімум один ще. Підійде ближче, я йому влаштую новий рік. Ходи, ходи поближче. Давай, давай. Що ти там, друже? Що? Що сталося? Так, шукати друзів. Так, шукати тру... О, блях! Воно що, ну, цікаво, вона справна чи ні? Походу, вона справна, треба її вицілити. А вона мене не бачить. Мені щось підказує, що вона буде шмаляти. Треба її весь, блін, мене... я задихався по-одному. Так. Що ти, машина? Будеш стріляти у мене, так? У блях, стріляти буде. Так, походу той чувак роздуплився. Наводчик. Пішов на. Оу, шит. <laughs> Все, і валим звідси. Може, якийсь снайпер тут є. Та ні, вроді нема, та тікаємо, боже. Єс! Виконали місію. Я багато чого забув, але пам'ятаю трошки. Так, продовжити. Йдемо на базу Фау два.
Now I knew where the V two production facility was. I figured I was in the home stretch. All I had to do was get in, neutralize the three remaining targets, blow the whole place sky high, and head for home.
<clears throat>
Simple.
Завод у Міттельверку. Ну, якраз по тих ракетах Фау два. Добре, ну, думаю, завод по Фау два будемо брати на наступний раз. Зараз, думаю, нам вистачить пригод. То буде в наступній серії. Якщо це зайде, я продовжу це виробляти. Тому так, тоді прощаємось. Па-па!